У міському палаці культури відбулася церемонія нагородження. Коломийська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану відзначила учасників війни почесними медалями. Пам'ятні знаки отримали і представники громади столиці Покуття. Всі ці люди неодноразово допомагали спілці.
В першу чергу почесні медалі 25 років виводу військ з Афганістану отримали члени міськрайонної спілки ветеранів. У кожного з них своя історія, свій Афганістан, розповідає голова організації Йосип Тодорів.
Хлопці заслужили їх, це почесно, бо тільки за оцих 4 місяці 6 чоловік пішло на той світ. Ми вручили інвалідам першої групи, які лежачі, які не змогли. Батькам загиблим поїхали, вручили. Ну а тепер частково основній масі. А 24-го у нас заснування, 24 роки заснування організації в червні. Буде друга частина нагороджена, буде вже на кінець концерту, який ми відтягували і відтягуємо.
Цього дня відзнаки отримали і люди, які не брали участі у бойових діях. Це місцеві благодійники. У скрутний час вони завжди підставляли плече коломийським афганцям.
У нас є тут достойні люди, невзираючи на політичну окраску, тому що ми коломияни, ми з Коломийщини, ми з Заходу, ми маємо свою честь, ми маємо свій патріотизм. Ми не ділимо людей на тих, на тих. Це люди, які від започаткування спілки разом з нами.
Нині у міськрайонній спілці ветеранів Афганістану є понад 400 членів. Багато хворих, багато на роботі за кордоном. Час не найкращий, але ветерани тримаються. При можливості самі допомагають людям.
Дуже велика співпраця з військкоматом. Значить, скільки зусиль ми, і рахунок є відкритий на нас для воєнкомату. Підняли той воєнкомат, допомогли воєнкомату, допомагаємо. Тепер ми допомогли дуже військовій частині. Командир підполковник Басараб, це всі офіцери, прапорщики, контрактники. Це коломияни з Коломийського району, це наші рідні. Причому десь трошки місцеві органи влади були забули про них. Я їм нагадав, ми вимушені підтримувати ті збройні сили, бо ми кадрові бувші військові, знаємо, що таке війна і як без різних засобів.
Спілчани займають активну громадську позицію. Зараз готуються до виборів. Разом з міліціонерами ветерани будуть слідкувати за порядком. Про це їх особисто на зустрічі попросив заступник начальника міліції Олександр Чабан. На жаль, аби забезпечити порядок на усіх дільницях, особового складу у міськвідділі не вистачає.